Ласкаво просимо до арт-пасажу Берліна, культурного серця міста, де кожна стіна – це полотно для вираження творчості та ідей. Серед непримітних вуличок ховаються найяскравіші перлини міської арт-сцени. Один із них є будинок Шварценберга, місце, де сучасне мистецтво зустрічає історію. У самому серці будинка Шварценберга розташований музей «Майстерня для сліпих Отто Вайдта», присвячений відкриттю новим способам сприйняття мистецтва для сліпих та людей з вадами зору. Тут кожен може відчути мистецтво на власній шкірі, доторкнутися до скульптур та полотен, зрозуміти їхню красу через відчуття. І завершується наша подорож на терасі будинку, де ви зможете насолодитись атмосферою побаченого, як мистецтво та історія зливаються в одне ціле. Берлін – місто, де кожен куточок наповнений історією та творчістю. Приєднуйтесь до нас у наступних подорожах. Дякую за перегляд.